Вітаю вас, друзі! Учорашній день був дуже багатий на події. Наприклад, у Москві святкували просування Збройних сил України, а також оточення російських військ у Лимані.
30 вересня. Збройні сили України, а саме 81-ша окрема аеромобільна бригада, звільнила населений пункт Дробишево.
Ура! Ура! Ура!
В общем, ситуацию на Лиманском направлении можно назвать тяжелой.
Сказать, что я рад, ничего не сказать.
Також учора зібралося збіговисько божевільних психопатів, які слухали не менш божевільну промову головного психопата.
Мученики Одесской хатыни. Русофобия. Многовековой русофобии. Послушайте, это просто бред какой-то. Совсем спятили уже.
Тому що учора Владімір Путін заявив, що він вирішив приєднати до себе Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області України і також дві сусідні галактики.
Почему они так решают? Кто им дал такое право? Непонятно. Сами себе.
Але зрештою, серед усього цього потоку лютої дичини від Владіміра Путіна один раз пролунала правильна заява.
Россия – великая тысячелетняя держава, страна-изгой, авторитарный режим, жить не будет.
І з цим насправді складно не погодитись. Якщо ви також згодні, що Росія має припинити своє існування, то обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Учорашній виступ бункерного діда завершувався тим, що він закликав рішуче Україну сісти за стіл перемовин нарешті.
Мы призываем киевский режим немедленно прекратить огонь, все боевые действия, ту войну, которую он развязал еще в 2014 году, и вернуться за стол переговоров.
Це приблизно те саме, що якийсь навіжений буде намагатись вам відрізати ногу і одночасно вимагатиме переговорів про те, як він собі вашу ногу залишить. Тому цілком очікувано було, що президент України Зеленський заявив, що із Путіним ніяких переговорів вже бути не може.
Тому ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії.
Та і про що зрештою можна говорити із тим, хто сам собі постійно суперечить. От знову учора Путін скаржився про те, що НАТО приближається.
Твердое обещание не расширять НАТО на восток, как только на них купились наши прежние руководители, обернулись грязным обманом.
Але він же буквально пару місяців тому казав, що нічого страшного у тому, що до НАТО вступають нові країни, насправді нема.
Но хочется
Швеция и Финляндия пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают. Все с точностью да наоборот.
Тут у такому випадку можна хіба що покликати санітарів. До речі, на санітарів Путін також скаржився. Він казав, що це дуже поганий Захід узяв і підірвав північні потоки.
Но англосаксам уже мало санкций. Они перешли к диверсиям. Невероятно, но факт. Организовав взрывы на международных газовых магистралях Северного потока.
Але якщо він каже, що це якісь англосакси узяли та підірвали північні потоки, то відповідно він би мав це сприймати як агресію проти Росії. Чому тоді він не оголосить англосаксам війну? Чому він не почне проти них якусь чергову спеціальну операцію? Може, тому що він сцикун?
Это настоящий позор. Опять очередное надувательство и прямой обман.
Хоча ні, він мені більше нагадує щура, якого загнали у куток, щура, який усвідомлює свій неминучий провал, що він нічого не може зробити на фронті і тому починає усьому світові завуальовано погрожувати застосуванням ядерної зброї, проводячи аналогії із Другою світовою війною.
США единственная страна в мире, дважды применившая ядерное оружие. Кстати говоря, создали прецедент.
Такі погрози, які лунають вже, до речі, не вперше, чітко доводять те, що росіяни наймиролюбивіші у світі.
Всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Мы просто культурные, интеллигентные, мирные люди, понимаете?
Мы мирные
Мирные люди.
Вони навіть готові померти за Владіміра Путіна, але не сьогодні і тільки із телеекрану.
Что будет после этого, я не знаю. Может, меня не будет. Ну и хрен со мной. Будет, что будет. Вот и все.
А поки одні росіяни награно збираються померти за Владіміра Путіна, сидячи у студії, інші росіяни цілком реально помирають поблизу Лимана.
И сейчас идут тяжелые бои под Красным Лиманом.
Welcome to Liman.
Важкі бої? Які такі важкі бої можуть бути у росіян поблизу Лимана? У них там насправді є просто спеціальна концертна програма від Збройних сил України.
Дальнейшее сопротивление не имеет смысла. Вы окружены. Для того, чтобы сдаться, вам необходимо выйти на ближайшую дорогу или населенный пункт, сложить оружие, дождаться представителей вооруженных сил Украины, с поднятыми руками сдаться в плен.
Правда, потрапити на цей прекрасний концерт змогли не усі російські загарбники. Частина з них поїхала на інший концерт до Кобзона.
Заехали в один батальон, а он разбит.
Насправді я перебільшую, ніякого оточення росіян у Лимані немає. У них там усе дуже добре, усе контрольовано, і авжеж немає жодної паніки.
Ни о каком полном окружении, уж тем более сдаче группировки в Лимане, речи не идет.
Никаких панических настроений нет. Ситуация напряженная.
Ми із вами не розуміємо. Це просто контрольована, напружена, катастрофічна ситуація із від'ємними успіхами російських військ.
Вообще, в целом, тускловатая обстановочка на Лиманском фронте.
Ну, вокруг Лимана, конечно, складывается критическая обстановка, потому что вчера была прорвана линия обороны в районе Диброва.
Зрештою, не дарма ж учора відбувалося святкування у Москві, тому що насправді у росіян у Лимані усе просто чудово.
Пока что, в общем, никаких поводов для беспокойства у нас с вами на сегодняшний день нет.
1 жовтня розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю. Лиман, це буде Україна. ДШВ!
Та і ви просто подумайте: ну, звільнять Збройні сили України Лиман, ну, звільнять вони інші населені пункти поблизу. Ну, потім Збройні сили України звільнять Донецьк, Луганськ, Запорізьку область, Херсонщину і, зрештою, Крим. Що у цьому такого?
Ну хорошо, заняли Лиман, хорошо, атаковали Кременную, хорошо, заняли еще какой-то, ну то есть населенный пункт. Что это решает? Ничего.
Особливо смішно слухати розповіді російських пропагандистів про те, що оточене угрупування росіян у Лимані не планує здаватись і не планує відходити, що у перекладі на людську мову означає, що вони там планують подохнути усі.
Они никуда не убежали, они не побросали танки, они не побросали технику, они просто приняли решение сражаться до конца.
Тим паче, що мертві росіяни – це усього лише тимчасові негаразди для Росії. Але ми то із вами знаємо, що ніщо не буває настільки вічним, як тимчасове.
Я очень надеюсь, что эти временные неудачи, которые у нас есть, они в любой войне есть.
Та ви, друзі, не забувайте, що наші воїни платять велику ціну за кожен метр звільненої української землі. Не забувайте, що ми із вами маємо сьогодні їх підтримувати. Ми маємо допомагати Збройним силам України, якщо хочемо бачити іще більше українських перемог. І зрештою, не Владімір Путін, не якісь божевільні діди у Кремлі будуть вирішувати нашу подальшу долю, нашу долю, долю нашої країни і наше майбутнє будуть вирішувати саме Збройні сили України. Тому їм ви і допомагайте.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.